Відеоролик про динаміки, про те, які вони бувають, чим різняться, для чого і як їх правильніше підібрати в ваш автомобіль. Перше, з чого треба почати, це обрати якісь категорії. Ми вирішили піти від діапазону звучання, який грає динамік. Для цього динаміки діляться наразі на чотири категорії. Це бі чотири. <laughs> Ні, це ВЧ, високочастотний динамік. Високочастотний, середньочастотний, низькочастотний і сабвуферне звено. І так кожен день. Працюємо, працюємо. Е, в простонароді, так би мовити, оце у нас називається піщалка. Це середній динамік, це мідбас. Ну, а це, відповідно, саб. Все це, якщо вам попадаються ці терміни, будете розуміти, що воно таке. Як вони розрізняються? Вони розрізняються по розмірах, відповідно, але головна їх відмінність по частотах, те, який діапазон частот вони відіграють.